Всім привіт, мої хороші! Якось я здивована, але багато хто пише вже досить давно, що як ти поливаєш, будь ласка, зніми відео, як саме ти поливаєш. Я не знаю. <laughs> Це не дуже, як на мене, цікаво дивитися, бо я поливаю мовчки, <laughs> не гомоню. Хожу з розпилювачем і поливаю. В мене зламався мій розпилювач, а в нього проходилася резиночка, і я поки її не замінила, він пропускає повітря і не дає тиску, щоб виштовхувати потрібну кількість води, тому я поки користуюся ось цим своїм ручним. І, ну, ви просили, я вам тут покажу, але без якихось додаткових коментарів, мабуть, вставлю музику чи залишу як є. Тож, поливаю. Балкон досить маленький, тому не дуже виходить прям вам ракурс якийсь класний знайти, щоб вам прям було видно все-все. Ну, як бачите, я дуже не церемонюсь. Я поливаю як у горщики, кому потрібно, так і просто по листю, добре його промиваючи. Ну, все досить просто. Мені зараз не потрібно зробити якийсь дуже рясний полив, бо я вже їх поливала, і це такий а, ну, перебігати, <laughs> скажімо так, до слідуючого повноцінного поливу. Так, я вам зараз спробую передвинути камеру, бо може вам тут буде цікавіше. Оп. Так, і якось так. Ось, сподіваюсь, вам там все добре видно.
І так, навіть от мій там а, стоїть. Ой, господи, психопсис! <laughs> Майже вже забула назву. Щось діється в голові. Так, теж поливаю його по листю. Нічого страшного. <clears throat> Ну, зараз не дуже <laughs> зручно, взагалі-то я туди заходжу повністю і нормально поливаю, але так, щоб ви вже краще побачили, як це відбувається, то покажу вам ось так. Ну, сподіваюсь, вам було видно. Ой, так, трішки зламалася моя штучка, на якій все це стоїть. <laughs> Покажу вам усі поверхи свого балкону. Так, а ну-ка, повертайся на місцинку. О, не падай, будь ласочка. О, я знову з вами. Так, оп. <laughs> Не падаємо. Так, і треба підняти. Там у мене філодендрони, їх теж треба поприскати. А щодо ламп. У мене тут лампи, вони досвідчують досі. А я не хвилююся, що до них потрапить така, ну, водна пиль, так, водна пара, бо вони в мене з захистом, з хорошим захистом від вологи, і вони створені для того, щоб бути саме у таких умовах. Тому вони витримуються вже перевірено роками. Ну, я думаю, що кидати їх у воду або заливати водою не треба, але від такого їм нічого не стається.
Ой, я тут таке побачила. <laughs> В мене, здається, буде квітнути гібрид брутонії. Ой, брутонії, не брутонії, вибачте, шамбургії, шамбургії гібрид. Сподіваюся, бо є чохольчик і, як мені здається, там вже щось всередині є. Ну, побачимо. Ну, десь так усе і відбувається. Досить просто. Досить швидко, <laughs> як на мене. Ну, коли це більш рясний полив, то трішки більше часу, бо я беру кожну, наприклад, в окрему, в окремий горщик і поливаю вже сам субстрат трохи довше. Це займає деякий час, але все-таки не багатько. Насправді, ну, <laughs> набагато швидше все виходить, ніж коли я поливала саме проливами, або замочуваннями, або зануреннями, або, ну, що я тільки не пробувала, або душем. Душем це гарно, весело, але <laughs> оце носіння туди-сюди це просто вбиває. Ось. Ну що ж, на сьогодні все. Всім пока-пока. А, хлоп'ята, бережімо себе, бережімо один одного, віримо в Зе Ес У. Перемога скоро. Усім сонячних днів, рясних цвітінь, всім пока-пока.